Вітаю усіх! Я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то у вас є бажання створити свою першу гру і зробити її максимально крутою. І у цьому відео ви знайдете собі туторіал, по якому ви зможете створити гру покроково. І на відміну від відео, які вже є в інтернеті, у цьому відео буде одна дуже крута особливість. Ми будемо з вами створювати ігру на реальному прикладі. Тобто цей туторіал буде збудований не просто на якомусь теоретичному блоку, який ми будемо розбирати. Він буде збудований на реальному прикладі, у якому ви зможете побачити усі підводні камні чи моменти. Наприклад, коли ми будемо викладувати нашу, нашу гру у App Store чи у Google Play, ви будете бачити, які моменти там трапляються. Отже, це такий дуже крутий туторіал для тих, хто хоче зробити свою першу гру від нуля до білду, до завантаження своєї гри у Google Play чи App Store. І давайте разом познайомимося з концепцією створення гри, та я думаю, після цього туторіалу вам дуже буде легко зробити перші кроки для того, щоб створити вашу гру. Отже, поїхали. По-перше, щоб створити свою гру, нам потрібно виконати декілька кроків. І перший крок – це концепція нашої гри. Тут нам потрібно визначити базову інформацію, яка в нас ціль, яка в нас назва, ідея, жанр, кількість ігроків, платформи та тип нашої графіки. І давайте поговоримо про кожен з цих пунктів більш детальніше. Якщо ми говоримо про ціль, нам потрібно визначити, що саме буде вважатися успіхом у створенні нашої гри. Навіщо нам створювати взагалі цю гру саме для вас? Тобто у початку вашого шляху вам потрібно чітко визначити ціль, навіщо ви це робите. І давайте поговоримо про те, які саме може бути цілі. Це може бути залучення десяти тисяч користувачів, це може бути отримання якогось досвіду, це може бути створення мінімальної версії продукту, тобто ем ві пі для залучення інвесторів чи партнерів у майбутньому. І давайте поговоримо про наш конкретний приклад, а саме про ігру, яку ми будемо створювати разом. У нашому випадку нашими цілями буде три цілі. Тобто перше – це створення нашої гри з новим поєднанням жанрів, якого ще немає на ринку. Далі це отримання досвіду про створення великих проєктів. І третє – це залучення партнерів та інвесторів. І давайте переходити до наступного кроку, це буде назва. І тут це дуже важливо, тому що як корабель назовеш, так він і попливе. Да, це руський корабель. О, дійсно дуже важливо, щоб назва була не дуже довга та по можливості цікава. Вона потрібно легко читатися та запам'ятовуватися. Тобто не треба створювати назву, яка складається з трьох чи більше слів, тому що вона буде не запам'ятовуватися, вона буде складно читатися. Тобто вам потрібно створити таку назву, яка буде літати з уст в уста та робити якусь сарафан, сарафанне радіо для вашого проекту. Також, якщо ви думаєте за світовий ринок, то назву потрібно створити на англійській мові, щоб ви могли масштабуватися на майже усі ринки, які є у нашому світі, тому що увесь світ, він дійсно може розмовляти на англійській мові. Якщо говорити про назву нашого проекту, то він буде називатися Forward, тобто це дуже легко запам'ятовується, якісь чотири світи, і наша гра буде дійсно про чотири світи. Супер, переходимо далі до ідеї. І ідея – це така штука, що нам потрібно описати у двісті-триста символів основну ідею вашої гри. Дуже простий приклад, на усіх там бізнес-тренінгах розповідають про цю штуку. Якщо ви заходите з кимось у ліфт, у вас є сорок п'ять секунд, щоб розповісти про свій проект, про свою гру. І оце і є та сама штука, та сама ідея, яку ви будете розказувати вашому партнеру чи вашому користувачу, тобто двісті-триста символів, які Стисло доносять зміст та ідею вашого проекту. Якщо говорити про наш проект, то у центрі нашої гри є місто, яке потрібно розвивати за допомогою ресурсів. Навколо нашого міста є чотири світи, які пов'язані з сезонами року. Доступ до кожного світу змінюється в залежності від сезону в самої грі. У кожному світі є свої специфічні ресурси для нашої гри. От, тобто це ідея нашого проекту. Переходимо далі до жанру, і у світі ігор дуже багато жанрів, але тут ми виділили такі основні фундаментальні: це буде екшен, симулятор, стратегія та рольові гри. Це не ті рольові гри, які ви подумали. От. Отже, переходимо до жанру, який буде в нашої гри. Якщо переходити до нашої гри, то в нас буде два жанри. Перший – це симулятор життя міста, і другий – це пригоди, тобто екшен. Переходимо до наступного кроку, і тут нам потрібно визначити, скільки гравців буде грати у нашу гру. Тобто це може бути один гравець, це може бути багато гравців, це може бути масова якась онлайн-гра. Якщо говорити про Four World, то ми будемо бачити тут одного гравця, який буде створювати своє місце, але далі можливо розширення до масової онлайн-гри задля створення якоїсь комунікації між містами або зробити якісь чотири світи, які будуть доступними для усіх. Далі давайте поговоримо про платформи. І тут виділені якісь основні, це Windows, Mac, Linux, це WebGL, Android, iOS чи PlayStation. Нашу гру ми бачимо, по-перше, на мобільних пристроях, тобто на Android чи на iOS. Далі ми переходимо до типу графіки, і вона може бути три D чи два D. Так, вона може бути реалістична чи казуальна, тобто вона може бути як джі ті ей п'ять, наприклад, реалістична, чи може бути якась казуальна, як який-небудь World of Warcraft, Perfect World і так далі. У нашому прикладі ми вибираємо три D казуальну гру, будемо створювати місто, яке буде у три D, та як світи, які будуть теж у три D, а також наш жанр графіки, тип графіки буде казуальний. Тільки що ми з вами зробили дуже важливу роботу, яку можна помістити у важливий документ, який будемо показувати інвесторам, який називається Game Design Document. Це детальний опис комп'ютерної гри, що розробляється. Дизайн-документ створюється і редагується командою розробників або розробником для визначення стратегії створення та подальшого розвитку продукту. Саме цей документ є основою, і на нього ми будемо нанизувати усі наші наступні дії. Тут ви можете поставити відео на паузу та поставити лайк цьому відео. От, але ну, взагалі ви можете що зробити? Ви можете зараз відкрити якийсь Excel, відкрити якийсь Word і накидати свої думки на прикладі концепції, яку ми з вами тільки що розробили. Тобто, я думаю, у вас вже є якась ідея, і ви можете трохи розбити, розбити, розгорнути цю ідею і зробити концепцію для вашої гри. Якщо ви це вже зробили, то переходимо далі до наступного кроку, і він називається технічна частина. Вона складається з чотирьох пунктів. Це буде ключові механіки в нашій грі, це буде ігровий досвід, основний ігровий цикл та двигун для нашої розробки. І що таке ключові механіки? Їх ще називають Core Mechanics. Це набір правил та способів, що реалізує певним чином деяку частину інтерактивної взаємодії гравця та гри.
Тобто, якщо говорити простими словами, це саме процес, як буде користувач взаємодіяти з нашою грою. Є таке дуже важливе правило для створення, для успішного створення нашої гри, що треба, треба створювати механіки від найважливіших, без яких гра не може існувати, до менш важливих та додаткових. І перед тим, як переходити до core-механік, які будуть, будуть у нашій грі, яку ми будемо створювати, давайте роздивимося щось, щось простіше, на прикладі якоїсь гонки. Тобто у гонці core-механіка буде дуже проста. Це буде рух камери та автівки, це буде генерація нашої траси, у якій є старт та фініш, це створення A I для наших ворогів чи партнерів-напарників, та створення, наприклад, мультиплеєру. Якісь додаткові механіки — це може бути рейтингова система, це може бути ресурси та магазин, це може бути погода, день, ніч та освітлення. І головне тут саме те, що без core механік наша гра не може існувати, а Additional Mechanic вони просто розширюють нашу гру та роблять її більш цікавою. Якщо ми перейдемо до нашого Forward, то core механіками для нашої гри я виділив поки що таке. Це буде рух нашого гравця, це буде режими камери стратегічний чи від першого лиця, це буде переходи між світами та нашим містом, зміна сезонів, ресурси та магазин, створення нашого міста та пригоди у світах. Додаткових, додаткових механік буде взагалі дуже-дуже-дуже багато, але одні з них це рейтингова система, наприклад, та погода день, ніч і освітлення, як ми це говорили про наші гонки. Якщо переходити до ігрового досвіду, то ігровий досвід – це усі враження та почуття, які викликає наша гра. Досвід може бути пов'язаний з вивченням світу, розвитком майстерності, вивченням через гру якоїсь сфери, наприклад, симуляції корабля чи поїзда. Дуже важливо, щоб гравцю хотілося знову і знову отримувати цей досвід, та він заходив у вашу гру знову і знову. Якщо говорити про ігровий досвід Forward, то це дослідження світів та відчуття того, що гравець керує власним містом у дуже чарівному світі. Далі ми переходимо до основного ігрового циклу, і він полягає у тому, що гравець робить якусь послідовність дій, умовно там йде з точки А до точки Б, і нам, як розробникам, це дає можливість додавати азарт, награди, розвиток після кожного циклу. Тобто, якщо людина пройшла від точки А до точки Б, ми можемо дати якусь награду, додати азарту, розвинути якогось персонажа, яким він буде керувати, і зробити ігру більш цікавішою. Якщо говорити про нашу Forward, то основний ігровий цикл – це перше покращення нашого місця, яке покращує нашого ігрока. Далі у нас є потреба у ресурсах, ми йдемо добувати наші ресурси у світах, повертаємося назад та покращуємо наше місто, щоб далі покращити нашого ігрока. І таким чином у нас буде цикл, який буде нескінченним. Також окремим пунктом можна виділити комунікацію з іншими гравцями. Це така дуже велика історія, і будемо роздивлятися її, я думаю, у наступних відео. От, давайте переходити до двигуна для розробки. І перед тим, як обрати наш двигун, давайте визначимо, що саме нам потрібно від цього двигуна, тобто які наші основні потреби. І у зв'язку з тим, що ми створюємо гру самостійно, чи з такою невеликою командою, там, наприклад, до десяти людей, у нас є наступні вимоги. По-перше, це велику ком'юніті розробників. Це важливо, тому що нам потрібно знайти, знайти, знайти розробників, нам потрібно з кимось комунікувати, вирішувати якісь питання, які будуть виникати у нас при створенні нашої гри. Тому нам потрібно велике ком'юніті. Далі нам потрібно багато відео, якісь статті, якісь форуми, документації для того, щоб прискорювати розробку, для того, щоб шукати якісь схожі кейси, щоб ми могли вирішувати будь-які питання. І не менш, не менш важливим є пункт, який стосується партнерів.
Тобто ми можемо знайти якихось людей, які будуть нам допомагати у тому, щоб ми створювали нашу гру. Тобто зацікавити їх, залучити до нашої команди і створювати гру разом. І якщо брати стандарт напрямку у цій ніші, тобто у двигунів розробки для створення ігор, то це буде два конкуренти – Unity та Unreal Engine. І що ми будемо обирати для нашої гри? Для нашої гри ми обираємо Unity у зв'язку з менш високим порогом для входу, а також більш великою кількістю спеціалістів, які є на ринку. Супер! І зараз ви можете написати у коментарі, наприклад, який у вас є досвід з Unity, який є досвід з Unreal Engine. Можете розказати нашим глядачам про те, який саме двигун можна використовувати, у які є плюси у одного, які є плюси у другого. І я думаю, ми теж зробимо якусь статтю чи відео, яке буде присвячене цій темі. А ми з вами переходимо до візуальної частини, у якій буде взагалі усього два пункти – це референси та програми для візуалізації. Якщо ми говоримо про референси, референси, то це матеріал, наприклад, малюнок, фотографія, стаття, який художник чи дизайнер вивчає перед роботою, щоб точніше передати деталі, отримати якусь додаткову інформацію, ідеї для створення нашої гри. Взагалі ресурсів, де можна шукати референси, дуже багато, наприклад, сам Game ю ай Database, це інтерфейс in-game і дуже-дуже багато якихось ресурсів. Будемо кидайте у коментарі, якщо у нас є якісь круті ресурси, це буде дуже цікаво усім остальним. І якщо ми говоримо про нашу гру, то ми будемо дивитися у сторону Asset Store Unity, тому що там ми можемо знайти будь-які моделі, не будь-які моделі, а багато моделей для нашої гри. Можемо робити референси з цих моделей чи взагалі покупати ці моделі та використовувати в нашій грі. І якщо ми говоримо про програми для візуалізації, то золотий стандарт для інді-студії – це, звісно, Blender. Тобто він дуже крутий, тому що в ньому можна виконати увесь цикл створення моделі від прототипування до самого рендеру. Але можна використовувати дуже багато крутих програм інших, наприклад, це Maya, три ді ес Max, ZBrush чи щось інше. Але для того, щоб не шукати дуже багато спеціалістів у кожній з цих програм, дуже круто використовувати якесь одне рішення, яке може, може закрити наші потреби. От, тобто я говорю про те, що для інді-студії, для початківців це дуже буде такий золотий стандарт, який ми будемо використовувати. І для нашої гри ми будемо обрати Blender. Для допоміжної обробки та два D можна використовувати програми від Adobe, це Photoshop, Illustrator, ви можете їх скачати на будь-яких ресурсах, вони вже там крякнуті, взломані, тому можна їх спокійно використовувати. Да, і тут хочеться ще додати важливу штуку для інді-студії, тобто для людей, які тільки починають, що Blender та Unity – це абсолютно безкоштовні програми і можна користуватися для створення своїх ігор. І далі давайте поговоримо про дуже важливу штуку, це маркетинг та продажі. І вони бувають різними, але давайте подивимося, які пункти можуть застосовуватися для продажу саме ігри, яку ми будемо створювати.
Перше, це продаж у ес ем ем та веб-просторі. Перш за все, це якщо у вашого продукту є якась цікава ідея та історія, то можна зробити якусь маркетингову кампанію, яка буде переслідувати ваших потенційних користувачів на просторах інтернету. Тобто у YouTube, Instagram, Google можемо показувати нашим користувачам якусь рекламу, яка буде спонукати їх до того, щоб вони завантажили нашу, нашу гру та почали в неї грати. Далі дуже крутий пункт – це робота зі стрімерами та ігровими блогерами. Тобто, якщо ви вже зробили ем ві пі, тоді дайте блогерам його затестити. Якщо гра дуже крута, вони можуть зробити навіть це безкоштовно. Тобто ви можете шукати стрімерів за схожими напрямками. Наприклад, ви створили гру у стилі ар пі джі, йдіть до тих, хто стрімить там, наприклад, WoW чи Perfect World, і вони можуть показати під крутим соусом ваш новий продукт і зрівняти, порівняти його, наприклад, з там, Warcraft чи Perfect World. Тобто дуже крута штука, можна використовувати у маркетингу. І далі це заказ реклами на платформах розміщення. Тобто, якщо ви розміщуєте свою гру на Google Play чи Steam, ці платформи самі дають можливість просування на їхніх ресурсах. Тобто ви будете, ви будете закріплені у якихось там хедерах, у якихось верхніх частинах цих платформ, і люди зможуть побачити вашу нову гру і попробувати її використовувати. І далі давайте поговоримо про дуже важливу частину. Пункт п'ять – це команда. І оптимальний склад команди для початку – це ес те о, технічний директор вашої компанії, вашого проєкту, це арт-директор, людина, яка відповідає за якусь візуальну частину, за дизайн, за арти, референси і так далі. І це ес ем о, це головний маркетолог, який буде направляти ваш продукт на ринок та поширювати його на, до нашого світу. Але взагалі ви можете створити усе це самостійно, тому що можна спробувати замінити, наприклад, технічну частину на якісь ей ай, там чат джі пі ті і так далі. Дизайн ми можемо заміняти якимись готовими моделями, а маркетинг можемо віддати рекламній стратегії платформи розміщення. Тобто, про що ми говорили, можемо розміщуватися просто на хедерах наших платформ чи якихось там роликах, які вони кидають у Unity ей ді ес, наприклад. Тобто, резюмуючи, можна самостійно зробити усі ці кроки, але, звісно, коли ви рухаєтеся в команді, це набагато крутіше, веселіше та дуже мотивує та драйвує. І взагалі, якщо говорити, наприклад, про мене, то мені набагато легше створювати якийсь продукт з командою, тому що ми будемо генерувати ідеї разом, кожна людина відповідає якусь за свою частину, це дуже мотивує, коли там, наприклад, візуальна частина вже готова, а технічна частина чи ні, то візуальна частина починає пушити технічну, от, і це вже дуже така гармонічна історія, от, і взагалі команда — це дуже круто. І давайте переходити до шостого шагу, це масштабування, і якщо ви створили ваш ем ві пі, його там скачали, наприклад, сто чи більше осіб, то ви отримаєте фідбек та можете виправити усі якісь баги, які у нас виникають. І тут можна переходити до масштабування. Перший шлях – це поступово отримувати гроші від реклами чи якихось там внутріігрових покупок і масштабувати розповсюдження гри, створювати якісь нові там рекламні кампанії, створювати якісь нові платформи, нові рекламні компанії у платформах. Але інший, інший спосіб – це залучення інвесторів. Тобто ви можете довести свій design doc до ідеалу, зробити якийсь там pitch, прописати стратегічний та фінансовий план і вперед до залучення інвестицій. Ви можете прийти до інвестора, розказати про свій продукт, і якщо він дуже крутий та зацікавить цих людей, вони можуть надати вам допомогу фінансову, вони, вони можуть з вами залучити, заключити якесь партнерство, от, і ви можете з легкістю знайти собі ресурси. От дуже важливим моментом є те, що потрібно йти з, к інвестору вже з ідеєю та ем ві пі, тому що він побачить, що його активно скачують, в нього і грають, і вам потрібні гроші лише на масштабування вашого проєкту. І якщо резюмувати, то в нас є такий рецепт гри від PROMOTICH. Перше – це створити вашу концепцію і створити design doc для вашої гри. Друге – це технічна частина, тобто оберіть двигун та створіть якісь core-механіки для вашої гри, щоб ваша гра вже була на стадії ем ві пі. В неї можна було пограти, можна було потикати її і поняти, як ви будете далі рухатися, тобто, щоб інвестори вже бачили якесь відання того, як саме буде гра ваша розвиватися. Далі візуальна частина – це створення якісь моделі, можете знайти їх у інтернеті, можете на Asset Store, наприклад, знайти їх і створити якийсь там унікальний стиль для своєї гри, щоб вона була красива. Четверте – це маркетинг і продажі. Поміркуйте над тим, як ви будете просувати свою гру, як ви будете її продавати, як ви зробите так, щоб про вашу гру дізнавалися люди, як будуть масштабуватися продажі і взагалі як ви будете отримувати бабло, бабки, гроші. <laughs> Далі переходимо до команди. Вам потрібно буде знайти своїх людей у команду. Можете зробити це самостійно, звісно, але взагалі для масштабування, я думаю, вам потрібно буде знаходити людей. Ви можете у коментарі писати зараз, що ви, наприклад, я там дизайнер, я шукаю людей, щоб створити цю гру, ці, чи в мене просто є ідея, я шукаю ес те о чи ес ем о і так далі. Я думаю, це буде дуже допомагати для того, щоб створювалися, створювалися оці такі групки людей, які будуть вже створювати ігри. Тому що коли людина одна, вона дуже швидко теряє мотивацію, на неї можуть впливати там якісь ефекти, які є узовні. От коли люди у команді, вони можуть допомагати один одному, підтримувати і рухатися далі набагато, не то щоб швидше, хоча теж швидше, але стабільніше і довше. Це дійсно так і є. І шостий пункт – це масштабування. Далі вам потрібно буде після створення вашого ем ві пі, після того, як ви виправите всі баги, ви переходите до масштабування і переходите до того, щоб знайти інвесторів чи далі розвивати свій продукт. Я дуже чекаю на те, щоб ви написали якісь свої думки у коментарі, написали якісь, якийсь communication зробили, да, тобто пошукали людей, які хочуть створити теж гри. Я думаю, це буде дуже крута така штука. Дуже хочу, щоб під цим відео розв'язалась така дуже крута дискусія. Я думаю, так це і буде. І в мене для вас є дуже крута новина, вона така дуже чудова, і ви можете зараз зробити інвестиції у свої знання. І давайте подивимось це круте відео, яке створила наша команда для того, щоб розвивати GameDev у нашій Україні. Поїхали!
То зараз ви побачили презентацію нашого курсу, і там ми будемо створювати шість різних ігор. Там буде десять плюс часів якісного контенту. Ви можете стати крутим технічним спеціалістом та взагалі ви можете після цього створювати свою гру, тому що технічний спеціаліст – це така основа. Ви можете далі знайти вже дизайнера, далі знайти маркетолога, можете замінювати їх на якісь, на якихось людей, можете створити костяк, і ця, цей курс вам допоможе зробити такий базис, зробити старт для створення вашої гри. І зараз наш курс знаходиться на ранньому доступі, тобто вже готова частина модулів, і ви можете забрати його за самими вигідними умовами та знижкою сімдесят відсотків. Як ви думаєте, скільки можуть коштувати такі круті знання? три, два, один і вартість курсу п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Тобто ранній доступ до курсу він складає шістдесят баксів. Але до кінця літа, увага, до кінця літа ми будемо продавати цей курс за дуже крутою ціною, яка складає одинадцять дев'яносто дев'ять баксів. Саме до кінця літа, поки наш курс буде наповнюватися матеріалом, ви можете забрати його ранній доступ за дванадцять баксів та отримати доступ к шести різним іграм, к десять плюс часів контенту, додатися до крутого ком'юніті, створити свою першу гру та дійсно завоювати світовий ринок. Отже, якщо ви мріяли про те, щоб створити свою першу гру, то вперед до отримання крутої трендової професії та можливості створення своєї крутої гри. Поїхали!